Шановне товариство, слава Україні! Всім доброго дня! Сьогодні у нас черговий випуск «ЕнергоБлоку». І в гостях у нас буде Олексій Юрійович Кучеренко, перший заступник голови комітету з питань енергетичної політики та житлово-комунальних послуг. І я буду з вами, головний редактор журналу «ЕнергоБізнес» Петро Білян. Олексій Юрійович, я вас вітаю.
Вітаю, пане Петро. Слава Україні!
Як ви оцінюєте взагалі ситуацію зараз в енергетиці, так, як вона виглядає з парламенту, після цих масових обстрілів і тих, хто що уряд робить, скажімо, для того, щоб привести якийсь там до ладу, більш-менш зібрати те, що можливо, щоб забезпечити функціонування нашої енергетичної системи?
Я вам відверто скажу, зараз я трошки поправлю камеру. Мені здається, отак рівно.
Так, нормально.
Я вам скажу одразу. Я з повагою відношусь до вашого видання, до вас особисто, до ваших гостей. Це зазвичай фахові енергетики, і це завжди одна розмова. Ну, яскраво це з тим же паном Плачковим, з іншими. Це аналітики, це завжди дещо інша розмова. Зараз, ну, я не буду, от я Олексій Кучеренко, я депутат, аналітик, енергетик не за фахом, але так сталося, що комуналка це...
Ну, мали певне відношення, да, і були міністром з питань житлово-комунального господарства.
Да. Ну, так сталося, що зараз всі вважають, що я енергетик. Так, я енергетик, але я завжди, коли якесь своє рішення формую з того чи іншого питання, обов'язково в першу чергу треба послухати технарів. Саме технарів, які розуміють заліза, от як воно всі ці тумблера, реле, автоматика, станції, підстанції, да, це ж своє, там фізика своя процесу є, там, розумієте, там дуже все непросто, але мені легше це сприймати, бо я кібернетик за освіту, я завжди одразу їх технічні, ці складні такі фрази, я для себе перевожу в якісь там математичні, логістичні, логічні схеми, там блок-схеми, розумієте, там зв'язки, зворотній зв'язок і так далі.
Ну, інженерна думка, щоб була.
І починаю для себе розуміти, де там, як цим всім можна управляти, які мають бути управлінські рішення, не в плані відімкнути чи вімкнути тумблер, а які мають бути рішення на законодавчому рівні, що треба змінити, на інституційному, тобто між інституціями якісь там взаємовідносини, які не працюють або працюють вкрай неефективно. От в Україні вкрай неефективно працюють всі абсолютно інституції, які дотичні до енергетики. Це постулат номер один, я з цього виходжу, готовий доводити. Безумовно, уряд, для уряду завдання і завдання для президента, для Ради національної безпеки, коли ми виходимо на рівень, ну, де це саме рівень РНБО. РНБО так само мусить мати дуже серйозні повноваження зараз і і має для того, щоб весь цей механізм, ну, якось швидше реагував. А тепер
Олексій Юрійович, що треба зробити, щоб покращити роботу цієї?
зрозуміти реальний технічний стан і ситуацію, тобто реальний аудит. От у вас в останній бесіді дійсно з Плачковим була така дискусія. Ви кажете, ДТЕК заявив 350 мільйонів доларів шкоди. А Плачков каже, та ні, вони скромні, там набагато більше.
Більше, так?
Бачите? Да. У нас тільки що в Верховній Раді дискусія була з Кубраковим. Одна каже, ви 300 мільярдів гривень витратили на укріплення, інший каже 50 мільярдів, а Кубраков каже 9,7. А я знаю, що іншу, четверту цифру. То як в цих умовах ми можемо фахову дискусію вести, розумієте? Тому, як на мене, цей аудит, при всій повазі до ДТЕКу, це приватні компанії, при всій повазі до Центренерго, це державна, але з дуже специфічною формою управління, де є наглядова рада, правління, вони туди нікого не пускають. Вони зашифровані всі, розумієте, сьогодні.
Ну так, майже як Енергоатом, так?
І навіть більше, да, Енергоатом взагалі зашифрований, там такий, що чорта з два там розбереш, куди вони гроші ці витрачають. Да? Укренерго зашифрована так само. Є результат аудиту, який проводив Держаудит, але його зашифрували. Але я знаю, що там порушень десь на 30 мільярдів. Я не хочу Кудрицького зараз звинувачувати. Там, розумієте, порушення – це не є вкрадені гроші, це неефективні якісь рішення. Так ось, як мінімум, треба, щоб якийсь орган точно нам своєю печаткою підтвердив, що в технічному плані ось такі-то шкода нанесена на таких-то об'єктах, і, власне кажучи, це може призвести в технічному плані до таких-то наслідків. Після цього треба зрозуміти, який набір дій мінімальний, середній і максимальний для того, щоб хоч якось відновити роботоздатність системи. Бо дійсно, якщо щось зруйновано і на його відновлення треба 2 роки і мільярд доларів, нафіг воно надо зараз.
Ну да, війна, так.
Відсунули. Війна, грошей цих немає, гроші треба рахувати. У нас сьогодні гроші абсолютно неефективно розподіляються як в країні, так в Збройних силах, так і в енергетиці. Це я вам гарантую. Бо немає єдиної політики, єдиного центру контролю і прийняття рішень. І тому цей масив, грошовий потік, який йде з різних джерел, він неефективно розподіляється. Я в цьому переконаний. І тому, в першу чергу, аудит зрозуміти, що робити, в якій черговісті, якісь першочергові заходи. Не забувайте ніколи принцип Парето.
Це не так складно, на пальцях пояснюю. Простий принцип. 80% успіху можна досягти за рахунок 20% необхідного для цього ресурсу. Розумієте? Тобто треба визначити, що першочергове, що принесе найбільший ефект для відновлення, і туди витратити оці 20% ресурсу.
У нас є якась структура, яка може це визначити? Хто це повинен?
Ні, ні, ні. Теоретично це мав би робити Держенергонагляд. В нього функціонал – це дуже потужна така наглядова інспекція, яка має повноваження все знати на будь-якому об'єкті енергетики. І відповідно, ну, розуміти абсолютно все. Більш того, навіть президент, я переконаний, не хочу його ображати, він навіть це, ну, йому пояснили, і він в своєму указі останньому по підготовці до опалювального сезону, до речі, да, Петро, звертаю вашу увагу, да, президент видав указ на рішення РНБО в кінець листопада минулого року, коли вже почався опалювальний сезон, а готовий був цей указ, знаєте коли?
То це від 7 листопада ще?
В травні місяці. От вам півроку проходження документу.
Да, це до питання про ефективність, да?
Да, от вам, розумієте? І його ніхто не штовхав. Жодний прем'єр, віце-прем'єр там не штовхав, офіс президента. Ми ж знаємо, що там сидить куратор енергетики. І вони його не штовхали. Півроку вони готували указ про підготовку до опалювального сезону. І наготували в кінці листопада. Тому повертаємося. В цьому указі дуже значний акцент зроблено на посилення максимально функціоналу і повноважень Держенергонагляду для того, щоб саме він міг терміново, не заангажована, професійно, деполітизована, контролювати, розуміти, що в технічному плані відбувається в усій енергосистемі, бо йому байдуже ДЕНу, Держенергонагляду, приватна структура, ПАТ, ВАТ, ШМАТ, державна. Він, згідно зі своїм функціоналом, до всіх учасників енергосистеми має повноваження зайти, проконтролювати і, відповідно, дати відповідні звіти, і на базі цих звітів вони приймаються за основу, і тоді готуються, як завжди, три варіанти рішень. Базовий, середній та максимальний. Ось
І тоді вже гроші можна щось рахувати.
кошторис робиться загальний, і ділиться цей кошторис. Що має піти з тарифу і як перерозподілити тариф. Правильно, як розмовляв з керівниками обленерго, розумними, адекватними, вони кажуть, не потрібні зараз ви всі ці речі, які закладаються сьогодні в тариф, не потрібно, вони на мирний час розраховані.
А військовий час абсолютно по-іншому треба тариф цей перерозподіляти, розумієте, на інші речі. Вони абсолютно праві.
Це то сам тариф всередині розподіл коштів треба переписати по-іншому все.
Абсолютно. Абсолютно. В нього під час війни має бути абсолютно інше навантаження. Так само в фінансових планах державних компаній, приватних має бути абсолютно інше навантаження. Бо є процеси, які треба вирішувати поступово, спокійно в мирному часі, але в воєнному стані, ну вибач.
Ну та інвестиції там все.
І тоді ми розуміємо, скільки грошей ми можемо в тарифі зібрати, з кого населення, ці бюджетники, комерці, витримають комерці, чи не витримають комерці, розумієте? Скільки коштів міжнародної допомоги, скільки можна бюджетів, скільки кредитів залучити, як їх залучити кредити, бо державні компанії можуть під гарантії з держави. А як ДТЕКу залучати кредити? Це теж проблема велика. Враховуючи те, що йому не дають, наприклад, викуповувати валюту, щоб розрахуватися по відсотках по кредиту. Ну це божевілля, розумієте? Тобто його, по суті, правильно Плачков каже, любите ви чи не любите Ахметова, але є ДТЕК, це дуже потужна, життєво важлива компанія на сьогодні.
Ну, 60 тисяч людей працюють.
Або націоналізуйте її, якщо ви такі потужні хлопці, перці такі, да? Націоналізуйте, покажіть, як ви спроможні, будь ласка. Умовно, Шурма стає керівником ДТЕК держави, ну, наприклад, да, чи ще хто. І показують, як треба працювати. Но в мене чомусь сумніви є, да? В мене є сумніви. Ми можемо подивитися, як Державна Центренерго попрацювала, і інші державні компанії, і там все стане на свої місця. Тому поки закрити затуліть пельки свої, є ДТЕК, і його так само треба максимально допомагати, як і державним компаніям, і іншим приватним.
Ну, принаймні в рівних умовах вони повинні бути.
В рівних умовах, да. В рівних, бо вони несуть свої зобов'язання, ну, дуже потужні. Повірте, я не адвокат. Виворачуйте весь тариф ДТЕКу обленерго, всі його фінансові плани, все це. Перевірте, наскільки обґрунтована ця цифра, 350 мільйонів. Дійсно. Але це державний орган, хтось має поставити печатку, перевірено. І от на базі цього підготувати, це треба було вже місяць тому робити, мінімум, підготувати реалістичний план, що можна встигнути зробити. По ремонту, по відновленню, по консервації, по тому, що укріплювати і захищати, що не захищати, бо від ракет воно не захистить. Ну ви ж розумієте, що не захистить від ракет цей другий рівень. А саркофаги будувати, оці черепахи, як каже там Куртєв чи інше, це десятки мільярдів гривень.
Так а воно ж нічого не дає, той же ж Куртєв каже.
І час, і час. А вони ж, Кубраков з Наємом почали декілька об'єктів таких будувати, не розуміли, скільки грошей, кошториси не кажу, окрема розмова, треба досліджувати. Розпочали і не закінчили. Зариті, заморожені величезні кошти, розумієте? І постає питання, а треба було в бетон заривати ці гроші? Може, ракети треба було купити?
Вам яскравий приклад. Президента, цитую, на Трипільську станцію летіли ракети. 11. 7 збили, 4 долетіли. Так питання, може нам не треба було бетон і пісок, які нічого не зробили? Може ці гроші треба було витратити на ракети банально? Ну це так, це тонкі питання, бо там, безумовно, є розуміння, що в нас не вистачає протиповітряної оборони, що вона має захищати не тільки гражданські, але і воєнні там об'єкти, і міста. Я розумію, що це як трішки кафтан, їх пересувають і все так далі. Але нема в мене бачення і розуміння того, що приймалися оптимальні рішення. Ми на комітеті 5 днів тому розбиралися з ними в закритому рішенні, всі режимі. Всі хороші хлопці. І Шкураков хороший хлопець, і Наєм, і МЧС, і спецзв'язок, і військові, і Укренерго. Але я побачив одну ключову проблему. Над ними нікого немає. Вони всі якось сікось-накось домовляються по горизонталі.
Ну так, партизанські загони виходять, да?
Нема персони, нема під час війни, нема персони, яка би сказала: я надзвичайний енергетичний комісар, я наділений відповідними повноваженнями і повною відповідальності, голова буде моя, але я приймаю рішення, контролюю їх оперативне виконання і відповідаю за це рішення. І сьогодні в Верховній Раді, коли задавалося питання Кубракову, я зрозумів одне, що він каже, а ось ми тут закрили щось, частину трансформаторів, а частина – це не наша парафія, це ви самі розбираєтеся з Укренерго. А ще частина там воєнні адміністрації своїх підрядників насували, які нічого, ну розумієте, ми побачили там, яких підрядники, там ні черта зроблено не було, по суті. Щось укріпили, щось не укріпили і так далі, і тому подібне. Я як системна людина, кібернетик за освітою, да ще й держуправлінець, беруся стверджувати, система управління енергетикою в воєнний час не може бути діяти за мирними законами, за законами мирного часу і за процедурами. Кардинально її треба було змінювати. Ми 2 роки воюємо, ні черта не змінено в цьому плані.
Так, і давайте так, покроково, що треба?
Жодний закон не змінено і жодна норматива.
Треба підготувати закон, там, Кабінет міністрів, щоб розробив, чи від президента.
Я би терміново вводив посаду, якщо треба навіть не віце, а першого, нічого страшного, на період воєнного часу, другий перший. Хай ця Свириденка займається економікою своєю. Ну, от ще раз, не хочу критикувати, для мене це така абстракція якась. Хай займається, не, хай там щось там робить. Цей перший віце-прем'єр, який буде саме відповідати за дієздатність, за підготовку, за укріплення, за функціонування фінансове, за борги всієї енергетичної інфраструктури.
Енергетики, да?
В якої так чи інакше він буде не просто в підпорядкуванні, він буде впливати. Дивіться, Міненерго задіяна, задіяна, Мінінфраструктури задіяна, задіяна, Укренерго задіяна, задіяна, Енергоатом задіяний, він, до речі, під Кабміном, він не під міністерством. Кому він Енергоатом, кому він підпорядкований? Покажіть мені в уряді, хто конкретно куратор є Енергоатому. Ніхто. Ви думаєте, Галущенко не має ніякого відношення неформального. Неформальне має. Формального ніякого відношення немає до Енергоатому. Оця компанія безпосередньо під Кабміном. Покажіть, як ви в Кабміні здійснюєте управління цією надпотужною компанією. Ноль. Не вірю взагалі, розумієте? Відірвана в автономному плаванні. Центренерго під фондом держмайна, вугільні шахти під державні, під Міненерго, приватні, слава Богу, є приватні, які стоять на ногах дуже добре, вугілля закривають повністю, ви розумієте, чиї вони, да? Слава Богу.
Ну, то той же ж ДТЕК, да?
Станції, да, станції ті, станції ці, до того Держспецзв'язок має свої повноваження. Оцей день енергонагляд терміново треба виводити з-під Міненерго, він чомусь Міненерго, точно він там, він політично залежить від нього, розумієте? Міненерго – це політичний орган, і він свої вказівки вдає. Ні, ДЕН має бути от під урядом, під цим першим віце-прем'єром, і тоді ця потужна авторитетна людина, до якої є довіра найвищої посадової особи, вона має і повноваження, і інструментарій для прийняття рішень. А, забув, туди ж НКРКП, ніякої незалежності НКРКП на час війни не може бути в принципі. В принципі, от забудь. Під час війни ніякого незалежного регулятора з якимись там процедурами призначення, конкурсами, які там ніхто не виконує, там повна дурня. Це має бути ЦОВ, відповідно до свого функціоналу, за його діяльність має відповідати уряд України. Якщо європейці щось будуть багато говорити, спокійно їм сказати: європейці, ми вас любимо, поважаємо, у нас війна, у нас надзвичайний воєнний стан, да, тому ваші поради засуньте собі в одне місце поки що, ми вас поважаємо, все чудово, закінчується війна, і ми знов повертаємося до ринкового цього регулювання.
Закінчимо війну, буде по-іншому.
Немає війни, і, вибачте, під час війни абсолютно інша система координат має працювати. Я можу ще продовжувати в деталях по кожному.
Слухайте, а ви ж це комусь це говорили?
Це моє глибинне переконання, і тому постає, якщо вони цього не зроблять, ви знаєте, нам всім біда буде.
Це...
А я звертаюсь до вас, вибачте, ну недалекі, якщо ви цього не розумієте, 2 роки воюєте. Я тут живу, мої діти тут живуть так само, як і мільйони українців. Я хочу тут жити.
І я не задоволений, я, Олексій Кучеренко, кардинально незадоволений вашим рівнем прийняття рішень. І цими п'ятьма-шістьма менеджерами, які не мов би щось там приймають рішення. Та ні, я хочу бачити першого віце-прем'єра, я хочу мати можливість разом з колегами викликати його і розмовляти спокійно, фахово на комітеті, задавати питання конкретні в закритому режимі, задавати, отримувати відповіді, розуміти, за що він відповідає, як діляться гроші, як контролюються і так далі і тому подібне. Розумієте? І тоді я буду готовий допомагати владі, в незалежності від того, позиція чи опозиція, я владі буду допомагати спілкуватися з людьми, пояснювати непопулярні тарифні рішення, непопулярні графіки там і тощо. Якщо ви мене не залучаєте до такої системи, зрозуміло, що так чи інакше ви заганяєте цілу низку не просто депутатів, а суспільства в опозицію до себе, яке завжди буде незадоволене ситуацією, бо війна задоволення нікому принести не може. І люди до сих пір, людям вже не пояснили, да, що ракети від ракет захист – це тільки ракети. Їх же переконували влітку минулого року, ми захистилися на 100%.
Ну да, що, черепахи закопаємо.
Центренерго, директор виходить і пише, ми на 100% щось там захистилися, і у людей все це відобразилося. Тут прилітає по Центренерго, ПВО там не було, я вам по секрету, таємниця. Ну не чув я, я живу недалеко, розумієте, коли там працює ППО, то там у мене будинок ходуном ходить, і я прокинаюся. Я не прокинувся. Того ранку і діти мої не прокинулися. Це вам така відповідь просто проста. Аналізуйте. І розумієте, і тому я край незадоволений і хочу сказати, що це, вважайте, що це як моє офіційне, я і офіційний ці неодноразово на уряд, на офіс президента звернення робив, і зараз буду продовжувати. Терміново змінюйте систему управління на воєнний лад. І далі постане питання, хто ж ця фігура? Бо це має бути дуже потужний, авторитетний, ну такий, розумієте, бо він на авторитеті мусить швидко всі негаразди, отакі функціональні, там, ну, процедурні, розумієте?
Ну, персона, треба знайти людину, так?
Бо вони наприймали такого, воно все розпорошено, децентралізовано, лібералізовано.
Ну, це треба з досвідом якось швидко знайти.
Всі якісь самостійні, якісь наглядові ради, якийсь незалежний член НКРКП під час війни. Ну ви збожеволіли чи ні? Ну який незалежний член НКРКП під час війни? Ну інша річ, що вони, їх незалежність ми побачили, коли по воді, да? Коли вони спробували підняти тариф на воду,
Ну, да. Подзвонили і тут же все.
рівно добу отримали бац, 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 ганебне рішення повернути назад, як зайчики зібралися і назад відіграли. От вам незалежність. То навіщо нам гратися в цю незалежність? Ну це дурниці. Вони по воді показали, вони не можуть бути сьогодні незалежними. І я не кажу, що це трагедія. Це реалії.
То визнайте це функціонально, внесіть відповідні зміни. Там в мене є вже напрацювання. Коли я очолював ТСК по енергобезпеці, ми напрацювали зміни до законів про надзвичайний стан, про енергетику. Там все закладено, там просто перезапустити це і перезавантажити механізм управління і знайти цю фігуру. Прізвища не буду називати.
Краще не називати, бо це зацькують раніше, ніж називають.
Так, але хочу сказати, ну це мова може йти ну про 3-4 персони. Ну максимум, розумієте? Хто це? Хай ті, хто в темі, ті, хто в галузі, самі хай зрозуміють.
Дивіться, от на сам кінець, от ви, як ви це ви ж це не тільки тут говорите, ви це, я так розумію, що ви це говорили там.
Я в кожному виступі з трибуни.
Це є якась реакція, там розуміють, це не розуміють.
Ніякої, бо там стіна. Там просто стіна, там якісь амбіції, які абсолютно не відповідають рівню, розумієте, ну, рівню інтелектуальному, якщо хочете, рівню державної, розуміння державницьких проблем. Трошки позитивні які зміни останнім часом бачу, але ви знаєте, мене просто дратує, що я не бачу зворотнього зв'язку. Ну, ми не можемо на комітет запросити того ж самого шановного Шурму Ігоря Ростислава Ігоревича, вибачте, бо батько був Ігор, да, і просто спокійно задати йому питання. Я пропонував Герусу вже десятки разів, ну давай його запросимо. Ну він же фактично керує. А Герус правильно каже, ну дивіться, в нас же, він же не має ніякої посади, він же не має функціоналу, да? Ну от отак і відбувається, розумієте? Я до чого? Я нікого не хочу критикувати. Вони, їх просто по-іншому треба, як на мене, перегрупувати. Шановного Ростислава, Германа, керівників інших, і трошки їм показати, що воно має по інших законах працювати під час воєнного стану саме на вимогу енергобезпеки. Бо нам треба підготуватися вже до наступного опалювального сезону, а удари будуть, і він буде важкий, і більш важкий.
Ну да.
І я не кажу зараз про баланс газу, який взагалі розмитий. Я не розумію, хто за нього відповідає. Бо раніше баланс газу і паливно-енергетичний баланс був закон. Це закон був. А тепер це такий індикативний, розумієте, такий індикативний якийсь там табличка така. Хто за неї відповідає, не знаю. В общем, ви зрозуміли.
Зрозумів. Олексій Юрійович, ті півгодини, що ми собі нарізали, то вже закінчується.
І тому фігура, надзвичайний енергетичний комісар, завдання, чіткі відповідальність, спокійна робота і взагалі без піару. От просто, щоб до нього взагалі без піару абсолютно, щоб він не вилазив ні камери, нікуди. Хай працює.
А ми будемо довіряти і молити.
Ну так, це, бачите, можна сказати і так, що нас Господь Бог дуже сильно любить, тому що з такими підходами до управління енергетикою дивно, як ми ще так 2 роки тих воюємо. Так що.
А там, слава Богу, середня ланка дуже потужна, і, розумієте, є потужні керівники, і середня ланка дуже потужна фахових енергетиків. Як завжди, на них все і тримається. Слава Богу, їх ще не повибивали, розумієте? І, до речі, тут питання бронювання встає, як їх укріпити, як їх підтримати матеріально, ну, розумієте, фахово, щоб вони право голосу мали, щоб вони могли відстоювати свої позиції.
Ну да, я думаю, звичайно, з одного боку,
Отже, це ж ключове.
енергетик навіть такий чи середньої, чи низової ланки, то він для армії як знахідка, але а тут що, ми лишимося без світла і що далі, типу.
Звісно, да. А тут, а нам з вами, абсолютно вірно.
Добре, Олексій Юрійович, да, дякую вам за цікаву розмову. Сподіваюся, що ми ще зустрінемося. І слава Україні, і до нових зустрічей.
Дякую. Героям слава.